який 5 років тому повторив долю сотень збанкрутілих під пресом ринкової економіки та вітчизняних перипетій державних підприємств, встав з колін. Сьогодні він живе повноцінним життям. Антикризова стратегія на 5 років, вибудована оновленою командою на чолі з новим директором Віліяном Сенькевичем, оживила усі організми заводу.
Перше було це питання, це переобладнання котельні. Тобто до 4 роки назад котельня, 5 років назад котельня працювала на рідкому паливі. На той час ми кредитувалися, взяли 800 тисяч кредита і перевели котельню на газ. На сьогоднішній день працюємо на газу. Це, що ми вложили гроші, а ми звільнили 50% працівників котельні, тобто це вже є на заробітну плату. І стало, якщо взяти, то і собівартість продукції стала менша.